Прець сатано, ліву руку від себе. Прець. Люди пили, буяли, та як да, тепер, у це ж час. Воно і сказав, буде потоп. Дурним його називали, каже, та де ти дурний, ною росинка навіть не падає від. А Біблія сказано, що Бог давно потопом карав, а тепер вогнем.
Сьогодні ми їдемо в експедицію до мольфарки пані Олени, яка живе так далеко від цивілізації, що добиратися сюди потрібно півдня. Ми поговоримо в цьому відео про світову геополітику. Пані Олена поділиться з нами видінням, чи справді ми на порозі Третьої світової. Кожного цілителя та мольфара своя точка зору, коли закінчиться війна. Також ми поспілкуємося про демонічну постать Путіна. Україна прекрасна та мальовнича, і наша місія її захистити на інформаційному фронті, а також волонтерити та допомагати Зе Се У. Якщо тобі подобаються наші відео, ти можеш хоча б підписатися на наш канал, а також можеш підтримати нас на Патреоні і написати коментар під цим відео. Люби своє, українське.
Доброго дня вам, пані Олена. Розкажіть для початку, от як ви познайомилися з цілительством, хто вам передав свої знання, хто вас навчив?
Бабка в мене вміла,
Як її було звати?
а Анниця.
І скільки років вже ви цим займаєтесь?
І вже багато років. Багато не пам'ятаю кілько.
Ще в молодості вам передали, так? Ще коли ви були молодою.
Але я молодою встидалася, нічого не робила. Я встидалася. Бо би мене називали примивницею та мальфаркою, я не хотіла. Я не хотіла. Я таке десь коровам примовити, коли, знаєте, молоко пропадає, сметана, що збовіють, бо є такі, що збовіють корови. А ви так одним запросі, другий запросі. Навіть багато не знали, але сестра моя покійно розказала. Ну, та таке, відтирала людей, отаке і подвинуться, та й лікарі не гонні помочі від це. Або ружу палети, теж лікарі кажуть, ідіть до бабок, та таке ружу палети. Ну, таке дітям бабиці такі є. Знаєте, що лікарі теж не гонні кажуть, та це то не, то бабиці, товарів бабиці, лікарнями. Жінка була снятина, що два роки лікувалася лікарнями, у неї бабиці були. Два дні побула в мене, та й нічого не знов'ється.
Тобто є такі хвороби, що лікарі вже безсилі, а ви можете допомогти, так?
Та, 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 та. Отаке бабиці, отаке. Оце, що, наприклад, що підливають, що ж Коло хати. Зараз то багато є такого. Але хто робить, собі робить. То зло другому не робить, саме собі, бо то багато вертається так зло. Кажуть, що чини добро, і Бог тобі дасть добро. А якщо ти чиниш зле, це все зле від сатани. А сатана тепер буяє.
Ще й як?
Сатана так скинутий на землю. Але хто до сатани, до сатани, а хто до Бога, то до Бога. Верите, Біблія пише, що Бог давно карав потопом людей. Бо за днів Ноя, Ной казав, бо буде потоп. Люди не вірили. А він сказав, що Бог йому дав ангел злину і сказав, що бери скотину, все, родину свою, все, бо буде потоп. Люди пили, буяли, так як да, отепер, у це ж час. Буяли, пили, весілля робили, ніхто. Ной сказав, буде потоп. Дурним його називали, каже, та де ти дурний, Ною росинка навіть не падає відки. А коли, але тоді будували дерев'яний ковчег, а тепер духовний ковчег. Бо та й що? Уже люди, коли потоп, то з йої прийшли, Ною спасе. Бо він сказав, моя рука не відчиняла і моя рука не зачиняла. Та й що? Пішли всі. А тепер духовний ковчег. Аби люди вірили твердо в Бога. Люди відвернулися від Бога. А більше до сатани. Вірите, п'ють, буяють, гуляють, ніхто не вірить ніц, ні в що. А Біблія сказано, що Бог давно потопом карав, а тепер вогнем. Та й не є вогонь? Є. Отак, а Бог не зайде буком бити людей.
Ви думаєте, що ця вся нечисть з Росії прийшла до нас не просто так, що це Бог карає, Бог карає за, за наші гріхи.
Це Бог карає людей, але карає через диявола. Випробовування дає людям, це люди будуть каятися. Через диявола, бо Бог, ми Божі діти, Бог, ви своїй дитині, наприклад, будете, мама ваша, бо як будете бажати зла, мама вам ніколи, бо своя дитина, так ми Божі діти. Але випробовування дає через сатану. Так, але люди не каються, та й що. Молодь особливо не кається, не вірить. А то, то ще прийде такий час, що ще гірше буде. То ще гірше.
В цьому році
Прийде, прийде. Е, уже Біблія пише, що будуть заведувати мертвим, живі заведувати мертвим. Уже заведують. Уже кажуть, Господи, йой, як тих файно поховали, похорон такий зробили, поховали, а не знаєш, що з нами буде. Отак, що ви не чуєте між людьми, як люди це говорять. Говорять. Але що? Треба дуже до Бога звертатися, Бога просити, молитися.
Е, Бог каже, що котра людина буде віддана Богові, то би який страх був, то Бог буковим листком закриє, не буде страху. Але це тепер нема таких людей. Тепер таких людей нема. Кожний з гріхом, кожний з гріхом. Нема, бо нас мати наша породила в гріхах. У гріхах. Та й ми не гонні без гріха, але би великі гріхи не робити, бо Бог каже, що прощає людині, аби, аби мали гріхів, як піску в морі, як листя на дереві, як звізд на небі. Все прощає, лише аби людина покаялась. Йой, та це він сатанір, це він сатанський. Кажуть, що давно, двісті років назад, малювали образ диявола. То тепер тот образ зійшовся з Путіним. Це чистий диявол.
Я бачив той образ, я бачив фотографію, звичайно, десь там в Італії, якщо я не помиляюся, малювали.
Так, так, так. Ну, ну, так. То зібрався, то ви думаєте, що? Він за своє відпокутує. Він, він буде отих на тім світі грести всіх тих людей переїдати. Що ви думаєте? Він страшний диявол. Це такий диявол, крайно диявол.
Тобто ви думаєте, що це справжній диявол вселився в Путіна, чи все-таки демон якийсь?
Справ? Та тільки він цілий демон. Та й не один демон у нього оселився. Там бо у Біблії пише, притча така, що якщо хата заметена, ну чисто в хаті. Це така притча. Що, в общем, якщо людині добре, наприклад, у вас у хаті добре все, то диявол нервується і приводить ще сім сильніших за себе, аби ще гірше було. Розумієте? І отак у нього не один демон тут.
Ви казали, що передасте нам молитву від злого духа.
А ну ви запишете?
Так, записуємо.
Це увечір, коли лягаєте спати, коли світло вже виключите, помолилися Отче наш, бо ж кожна людина, котра вірує в Бога, то молиться, не, не це, і рано, і ввечір. То, як лягаєте спати, то така молитва невеличка від злого духа. Світло з хати, Ісус Христос до хати. Матінко пречиста, лягай з нами спати. Чесний хрест при нас і при нашому дому, хрестом се вкриваю, хресту з головах, два ангелі по боках. Та й треба класти, я ще так роблю, мене одна жінка вчила. Прець сатано, ліву руку від себе, прець сатано, я тобі не, не це, прець сатано, прець сатано, а праву та й казати, що злий дух відійде, а праву на серце, а Святий Дух прийде. Бо треба Святий Дух, бо як возносився Ісус Христос на небеса, коли воскресав, то сказав своїм апостолам, що я возношуся на небеса, а вам залишаю на землі Святого Духа. Святий Дух на землі. Святий Дух на землі.
Треба дуже молитися та й просити Бога, як ніч день. Просити, це в дорозі, це де. Треба уявляти, я сідаю в автобус і їду отак. Другий говорить, я в вікно дивлюсь, та й собі в думці молюся. В думці молюся, бо молитва, але ще й кажуть, молитва без діл мертва. І діла треба ще. Та й би добрі діла були.
От як ви думаєте, довго ще потриває ця вся війна?
Ще цього року вона не кінчиться. Цього року вона ще не кінчиться. Люди вже кричали, що в травні. В травні вже все кінчиться. Не так бігом кінчається. Це є страшний агресор, це є страшний, це з кожну державу, відколи ця Росія з кожну державу зачіпала. І не годен він успокоїтися. То ще не бігом так не це все.
Але закінчиться, як ви це бачите? Закінчиться все-таки розпадом, розвалом Росії, правда?
Ну, може й так, якщо не зачепить з другими державами. Якщо не зачепить, що лише з Україну, а з другими не зачепить, та як він ядерну грозиться, то, то може і кінчиться, що розпадеться вона, та й Україна вільна буде. А якщо він зачепить десь за яку ж державу, так повстануть і другі держави, та й буде гірше.
І як ви думаєте, який шанс взагалі, що може початися оце протистояння всіх країн світу? Втретє вже. Багато хто пророкував, що це буде вже от, ну, в двадцять першому столітті. Багато пророкував. вісімдесят років пройшло, рахуйте, від Другої світової війни, коли загинуло дуже багато людей.
Так, так. Дуже багато, та й тепер дуже багато загинуло, та й коби він лиш став на місце, але він не успокоїться.
От ви багато років, ви кажете, їздили до різних цілителів, різних людей, які щось знають. От чи казав вам хтось про цю війну? Чи чули ви від когось, що це все почнеться?
Я то, що Михайлу тут читала. Ото. Та й баба мені давно казала, бо баба прожила поверх сто років. І баба казала.
Ота, що вам передала дар, прожила поверх сто років.
Казала, що не буде добре. Та й. А десь ми війну перебула, та й ваші діточки ка перебудете теж. Так. Казала, що мама твоя не дійде другої війни, а, а ти дійдеш. Бо що я маленька була, і баба умерла. Ніби віді в школу вже ходила. Не знаю, чи в другу, бо я приходила все баби знати.
Ну, що ви порадите людям? В першу чергу, звичайно, молитися, вірити в Бога. Але що ще порадите?
Вірити,
От як зараз взагалі заробляти гроші, вести бізнес? Всі зараз в розпачі, хтось тікає за кордон, але і за кордоном зараз не краще.
то і за кордоном не краще. А піддорожило, кажуть, що все, продукти відколи біженці, все, як у Італії, так і в Польщі.
Та й вже менше й платять. Бо тут біженців, видите? Ну, та й люди бідні мусили спасатися. Та й люди полишили хати, та й все, та й куди вони вернуться, бідні тепер?
десять мільйонів людей, ви розумієте, лишили свої хати.
Так. Куди вони та й це, що в кого може десь є, що дивляться по телевізору, що ремонтують. Ну, а в кого тільки геть дотла, що вони мають робити бідні? Та й роки вони жили, та й мали все в хатах, та й все, та й лишилися без нічого. Що вони мають бідні робити ці люди?
Я вірю в те, що все-таки все відбудує наша держава і інші країни поможуть. От тільки аби війна закінчилася.
Аби лиш війна закінчилася. Але і відбудують не вже зараз. Це роки треба, роки треба. Але, бо Михайло ще писала, що так не буде людей, прийде такий час, що так не буде людей, що буде сусід до сусіда їхати коням, та як увидиться, то з серця не пише, що а, інфаркт, а що інфаркт буде, але серця потріскають з радості, що вони увиділися. І ви думаєте, що це не дійде так?
Тобто це ви маєте на увазі, що зменшиться популяція населення?
Ну, а як же? А як же? Це, ви знаєте, що це вже настали останні часи. Останні часи.
Навіть так. Ви так думаєте, так?
Бо видите, так, це останні часи, бо й Біблія так пише. І пише на останніх часах, ви не видите, які люди, давно люди любилися. Тут у нас вечірниці якісь, у нас ніхто дрова давно не носив, не возив ні трактором, нічим. А люди сходилися, молодь, та й не пили так, як тепер. Бутилка горілки якоїсь самогонки, і то десь буде з десятеро, і то пили. Ніче, сміялися, веселилися, все на плечах носили дрова. Вечірниці такі, ходили жінки пріли. Таке ж давно, бо, считайте, люди давно не було так. Усьо з рук робили, полотна, все, запаски, оці сорочки, все це, видите, це роблене полотно, це не, не куповане в магазині. То люди дужчі були і любилися, а тепер пише Біблія, що люди настане такий час, останні часи, що стануть люди ненависні, зловмисні, грошолюбні, зависливі. А що не є так тепер? Є тепер так. Так, що? І це страшно, ви видите, що тепер люди ніхто ні до кого не ходить. Ніхто ні до кого.
Після коронавірусу особливо всі почали боятися людей, люди людей.
То ні, то й доти не ходили. То й доти люди не злюбилися, бо не видите, є машини накупили. По три, по чотири машини, бо вони за кордоном робили, вони накупили, вони вже гонорові стали. Наприклад, я бідна, я що буду лататися до таких? Я не буду лататися, бо вони навіть і не признають, що ця котра людина бідніша є. Бо вони багачі.
А вони ніби кажуть, що то усі однакі, тепер не всі однакі. То й давно було так, що були й бідні, були й багаті. Не було так, щоб всі рівні. Але тепер, видите, якби не було тих за границь, якби люди не їхали, страшно люди би страдали тут, бо роботи тут нема. А так люди, одні італіями, другі польщами, треті Іспаніями, Ізраїлями, скрізь туди. Ну, та й там таки платять, та й люди заробили, та й приїхали сюди, та й собі купили, та й ніби нелегко й за границю робити, бо там рабе, там рабе.
Що бачили,
Що з лиця землі змести українське живе существо. Отак казав.
назвали нас существом, так?
Существо, ми не люди, ми существо. Він тільки хоче повністю цю, бо він каже, що в Україні нема такої держави. Нема.
В школі не вчився, історію не вчив.
Так. А каже, що то його всі землі. Які його всі землі? Ну, а Крим, що його земля? Та українська була земля. Але все він воно, йому не хватає земель, та й все, може йому стане. Може йому стане. Стане йому, але я не знаю, що то там люди. Ви знаєте, що то люди, вони там зомбовані. Вони не вірять, вони кажуть, так як вони кажуть, по телевізору показують, бо я дивилася русський канал. То каже, що українці на них напали.
Як я заскучив за цими експедиціями з краєвидами на всі сторони. Як же прекрасно жити в Україні. Ми її нікому не віддамо. Ворог зазнає краху тільки через те, що всі українці люблять свої території та готові їх захищати. Понад усе. Бачите, мурашник — це теж святе місце. Ніколи не можна розбивати мурашник. Тоді не буде вести сім років. Це гірше, ніж зеркало розбити. Зачепити мурашник. Тому, хто хоче поїхати з нами в експедицію, пишіть про це в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал. Любіть своє українське.